Новини Херсона та області. Сьогодні поговоримо про те, чи готують росіяни контрнаступ на правобережжя області та чому не випускають колаборантів із лівобережжя. До нас приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Я закликаю всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Ну а далі переходжу до огляду новин. Судитимуть трьох окупаційних голів на Херсонщині за фактом колабораціонізму: Оксану Довбню, яка очолила Тавричанку, Романа Назарова, який очолив Малакаховку, і Вікторію Целорунгу, що очолила Кардашинку. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Слідство встановило, що обвинувачені під час тимчасової окупації Херсонщини обійняли посади окупаційних голів громад. На цих псевдопосадах вони допомагають Росії впроваджувати окупаційний режим та легалізувати владу країни-агресора. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. На Херсонщині не вистачає сил протиповітряної оборони й винищувачів, які могли б завдавати ударів по літаках, з яких росіяни обстрілюють правобережжя області та Херсон. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, знищення інфраструктури деокупованої Херсонської області й посилене бомбардування, пов'язане з побоюванням армії РФ щодо накопичення сил та засобів Сил оборони України перед першим просуванням в їх бік. Вони не мають успіху в контрбатарейній боротьбі, і російські військові розуміють, що в нас немає адекватних засобів, щоб реагувати на бомбардування, сказала Наталя Гуменюк. Сьогодні, 9 жовтня, близько 10:30 окупаційні війська вдарили по одній із бібліотек у Херсоні. Легкі поранення отримав 55-річний охоронець. Йому надають медичну допомогу. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Пізніше о 13:10 росіяни обстріляли селище Кіндійка Херсонської громади. Поранення отримала 63-річна жінка, яка перебувала в будинку. Потерпілу доставили до лікарні в стані середньої тяжкості. До України вдалося повернути 9 дітей, які перебували на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Це 5 дівчат і 4 хлопчиків, вік дітей від 5 до 14 років. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Досягнути цього вдалося організації Save Ukraine за підтримки Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Повідомили про підозру 38-річному директору одного із департаментів Херсонської обласної військової адміністрації за фактом службової недбалості. Наприкінці грудня 2022 року посадовець належно не проконтролював отримання форми для військових тероборони. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. За даними слідства, чоловік отримав від постачальника майже в 3 рази менше штанів та берців, ніж було зазначено у видатковій накладній. Він підписав документ, не перевіривши наявність майна. Через це військові не отримали належного забезпечення, а держава зазнала збитків на понад 2,2 мільйона гривень. Наразі готується клопотання до суду про обрання посадовцю запобіжного заходу. Йому може загрожувати позбавлення волі від 2 до 5 років зі штрафом від 335 тисяч до 1 мільйона гривень, ну або без такого. Служба безпеки повідомила про підозру в колабораціонізмі Сергію Березіну, який очолює Чаплинське районне відділення поліції на Херсонщині. Він причетний до масових викрадень і катувань місцевих жителів. Про це повідомила Служба безпеки України. За даними слідства, мешканець Донеччини Сергій Березін, який ще 2014 року перейшов на бік РФ, після початку повномасштабної війни очолив окупаційне Чаплинське районне відділення поліції. На псевдопосаді Сергій Березін придушує рух опору та поширює кремлівський режим у регіоні, віддає накази на викрадення місцевих жителів для їх подальшого ув'язнення в російських катівнях. Повідомляється, що колаборант переховується від правосуддя на лівобережжі області, але співробітники СБУ задокументували його злочини. Чоловікові загрожує позбавлення волі від 12 до 15 років із конфіскацією майна. У Херсоні 8 жовтня під'єднали до електропостачання майже 300 точок доступу. У місті залишаються знеструмленими 1,7 тисячі споживачів. Про це повідомляє Міненерго. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, але ремонтні роботи сповільнені через обстріли. У середу, 11 жовтня, з 8 до 17 у Таврійському мікрорайоні Херсона не буде води. Будуть проводити ремонт та промивання водопровідних мереж. Про це повідомляє голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Містянам рекомендують зробити запас води. Де саме не буде води, читайте на сайті «Вгору», а посилання вже залишили вам у коментарях.
Поліціянти евакуювали жінку з 5 дітьми із Корабельного району Херсона. Мати подзвонила правоохоронцям під час чергового російського обстрілу, благаючи вивезти її дітей до більш безпечного місця. Про це повідомляє поліція Херсонської області. Жінка зізналася, що їй дуже страшно за дітей і вже немає сил це терпіти. Родину виявили в підвалі сусіднього будинку. Діти віком від 1,5 року до 14 років були дуже налякані та ні хвилини не хотіли лишатися під вибухами, розповідають у дописі поліції. Ну а я нагадую, що наразі у Херсоні та області дуже небезпечно, тому мешканцям рекомендують евакуюватися до більш безпечних регіонів. Зараз на екрані ви побачите номер телефону, куди можна звернутися по допомогу. Упродовж кількох днів сили оборони ліквідували штаб управління окупантів на Херсонському напрямку. У цьому українським захисникам допомогла інформація місцевого підпілля про розміщення та пересування росіян. Про це повідомляє Центр нацспротиву. Також знищені кілька складів боєприпасів та місця розміщення особового складу росіян на Херсонському напрямку. Упродовж тижня українські війська завдали низку успішних ударів у тилу окупантів. Завдяки інформації про їхнє розміщення та пересування від місцевого підпілля вдається все якісніше визначити об'єкти для ураження, йдеться в дописі. Такими були події останньої доби. Друзі, а я нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На минулому ефірі говорили про обстріли Херсонщини разом із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталею Гуменюк. Хто ще не встиг переглянути відео, залишаємо посилання в коментарях. Ну а далі поговоримо про те, чи готують росіяни контрнаступ на правобережжя області та чому не випускають колаборантів із лівобережжя. Друзі, я нагадую, що ви можете писати свої питання у коментарях, я зачитуватиму їх у прямому ефірі, ну і будемо разом із гостем намагатися відповідати. Ну і до нас вже приєднується заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Пане Сергію, доброго вечора і дякую, що
Доброго вечора. Дякую за запрошення. Завжди радий бути з вами в ефірі.
Росіяни розповсюджують наратив, що нібито збираються вести контрнаступ на правобережжя Херсонської області. Навіщо вони просувають цю тему от саме зараз?
Так, я теж зафіксував, і мені знайомі розповідають з лівого берега, що російські військові там на базарах, ну, в місцях, де вони перетинаються з місцевими, Розказують: от, сейчас пойдем на Херсон, будем отвоевывать и пойдем дальше. Ну, це у них зараз справді цілеспрямована інформаційна психологічна операція. Навіщо вони це роблять? Ну, по-перше, для того, щоб, як завжди у росіян є декілька завдань. По-перше, для того, щоб зневірити українців на лівому березі, які передають координати, які допомагають спротиву, в тому, що їхня робота чогось варта. Тобто, що Росія сильна, що вона буде наступати, і вам немає іншого варіанту, як змиритися з російським пануванням і прийняти нову реальність. Те саме вони розповсюджують, воно проникає на правобережжя, так чи інакше. От, і для того, щоб підтримати своїх інформантів, для того, щоб підняти їхній бойовий дух. Ну, це перша і основна причина, чому вони розповсюджують ці чутки. А інші – це чисто військові справи для того, щоб ми, Збройні Сили України, тобто тримали більше угруповання на правому березі Дніпра для буцімто запобігання цій їх операції.
Я пам'ятаю добре, коли вони перед тим, як зробили там, да, цей жест доброї волі, пішли з Херсона, вони розповсюджували багато, що вони от-от і захоплять Миколаїв. От з дня на день щось станеться, і вони візьмуть Миколаїв, і дуже радісно вони це поширювали, а потім взяли манатки і пішли з Херсона. Яка загалом ситуація на лівому березі? Що ви можете розповісти про колаборантів? Чи змінилося щось у їх поведінці? Чи тікають вони з області?
Ні, вони зараз не тікають, їм зараз не дозволяють тікати. Їх навпаки повертають. Їх як повернули на ці так звані вибори, так вони і сидять. Навіть витягнули тих, які втікли, і назад повернули. Бо вони потрібні в якому сенсі? Розквартирування армії, забезпечення мінімальної життєдіяльності населених пунктів, в яких розквартировані російські війська. І ці всі люди їм потрібні там. І тому вони їх тримають на місці і використовують з військовою метою.
А загалом на лівобережжі зараз щось змінилося от з останньої той бесіди, що ми з вами проводили?
Ну, що змінилося? Були масові обшуки, навіть страти людей, які не ходили на ці так звані вибори. Ну, от ми знаємо про вбивства і про дуже жорсткі обшуки. Вони насправді не пов'язані з виборами, вони просто використовують вибори і всякі подібні індикатори для того, щоб шукати нелояльних до них громадян, нелояльних до них людей. І до цих людей вони там застосовують різні форми примусу, залякування, ну, там, що кинем на подвал, вы паспорт не взяли, там, чи не брали участие в голосовании, ну, от, чи будемо висилати, але кудись в Сибір, чи на Далекий Схід Російської Федерації, ну, або просто вбили як ту сім'ю молоду, яка трагічно загинула. Ну, це перше. Друге, посилюється шантаж нерухомістю. Якщо у вас є квартира або будинок, і ви не з'явитеся в певний час, ми його націоналізуємо. І шукають способи знайти власників і передати їм інформацію, де б вони не були. Ну, наприклад, на вільних землях України або в Європі. Ну, от, і шантажують людей, що якщо ви не повернетеся, то ми конфіскуємо вашу нерухомість і заселимо туди, віддамо цю у власність якомусь буряту або росіянину. Ну і частина людей лякається з цього, да? Не розуміючи, що це все fake news. І так чи інакше, концентрація військ зараз на лівому берегу збільшилася, і заселяють в незалежності, ти там повернувся, не повернувся, по всіх можливих місцях, бо вони дуже бояться концентруватися в одному місці. Ми от брали інтерв'ю одної жінки, яка щойно виїхала з окупації. Це вже у нас третя хвиля інтерв'ю таких. От. І вона розповідала свій досвід з лікарні, де молодий орк поранений Дуже боявся залишатися в лікарні. Поранення таке, що потребує, ну, в принципі, постійного моніторингу його ситуації, там, перев'язок, всього іншого, там, контроль тиску і все інше. Він, як тільки отримав першу допомогу, одразу почав проситися, що можна я где-то на квартирку съеду, значит, и буду приходить на перевязки. А лікарі і, ну, медичний персонал, який наш, насправді, починає його тролити. А чого ж ти боїшся, милок, там? Ну, вот оставайся, тебе ж тут лечиться. А він каже: вы не знаете, что такое Хаймарс? Он всех убьет, значит, отпустите меня, я боюсь от, знаходитися, ну, в одному приміщенні, де будуть також інші російські військові. От. Ну, із такого ще, що зміни за той час, як ми з вами останній раз спілкувалися, оці обшуки останні і взагалі спілкування російських військових, які я намагаюся от якраз відслідковувати, да, що є найбільшим моїм інтересом, як себе поводять і відчувають російські окупанти. Вони демонструють роздратування. Роздратування тим, що херсонці дуже просто отримують паспорт, наприклад. А якщо це нові мігранти, які дуже довго, дуже важко отримували російський паспорт, вони бачать різницю. Він цього паспорту добивався, а херсонцям його нав'язують, а вони не беруть. І оця ситуація викликає в них роздратування. Вони, які ви, вас треба всіх убити. Потім у них велике роздратування викликає те, що херсонцям колаборантам або росіянам, які приїхали з Росії працювати медиками та будь-чим, будь-ким на окупованій території Херсонщини, платять зарплати вдвічі, втричі вище, ніж в Росії. І вони такі, ну, ви там, у них це викликає, ну, просто ненависть. І вони це вголос декларують. За що ми їм вдячні, бо ми це все фіксуємо, дорогі росіяни, дорогі окупанти. Ми про вас все знаємо, ми вас вивчаємо і дивимось на вас під лупою.
Пане Сергію, є питання, яке не напряму стосується теми нашої бесіди, але дуже цікаво розпитати вас як експерта у близькосхідних дослідженнях. Ну, питання стосується перебігу подій в Ізраїлі, де зараз відновилася війна. Виглядає все так, що події можуть вплинути на світ глобально. А як вони можуть вплинути на Україну? Чого нам, українцям, чекати від цього?
Ну, що чекати? Нічого доброго не чекати, насправді, на мою скромну думку. Можливо, я помиляюсь, можливо, там будуть і трошки і гарних новин для нас, але на зараз нічого доброго не чекати. І головне наше завдання – це ставати мудрішими, сильнішими, не допускати того, щоб КБ «Луч», яке випускає наші ракети, третій раз перевіряла підконтрольна зраднику Портнову Державна служба аудиту. От, і щоб військово-політичне керівництво у нас адекватніше себе вело, ніж воно веде себе зараз. А якщо говорити про, повертаючись до Близького Сходу, в принципі, це дуже на руку Росії, бо хаос, в який Росія посіяла 24.02.22, зараз розширюється. Відповідно, увага, ресурси вільного світу розпорошуються, будуть розпорошуватися, особливо, якщо війна стане більшою і регіональною. Це не на нашу користь, відверто скажемо. Увага – це ресурс, увага – це політичне рішення, і увага, в кінці кінців, це гроші і зброя. От. Зараз з'явився новий театр військових дій, в якому, ну, майже ті самі актори з обох сторін, да? От, і, відповідно, вільний світ змушений буде розподіляти частину ресурсів і на цей театр воєнних дій. Але, з іншого боку, є і маленький, примарний, але, сподіваюсь, реалістичний, позитивний сценарій, коли вільний світ чітко консолідується. І лідерам цього вільного світу доведеться приймати важкі рішення. Іран – це ворог, Росія – це ворог такий, проти якого треба і можна не просто оборонятися, а нападати. І ця війна – це глобальна війна, і не можна воювати тільки українцями в ній. Доведеться ставати поруч з українцями. Якийсь шанс на такий розвиток подій є, хоча далеко, далеко, далеко не 100%.
Ну, поки здається так, що всі намагаються цього шляху насправді уникнути, хоча, ймовірно, він все одно прийдеться колись до цього прийти, насправді то.
Да. Вони його бояться. І я їх розумію, насправді. Але така реальність, така жорстка реальність. І якщо вільний світ не хоче програти Москві, Тегерану і Пекіну, йому доведеться робити вибір.
Пане Сергію, дуже дякую, що ви завітали до нас, і до наступних зустрічей. Сподіваюсь, буде якихось добрих приводів більше для розмови.
Дякую за запрошення, завжди радий з вами поспілкуватися.
На все добре. Так, друзі, переходжу до ваших питань. Чи дійсно росіянам є чим наступати? Не дуже віриться в це зараз. Минулої п'ятниці ми про це саме спілкувалися з Наталією Гуменюк, і ви можете послухати наш ефір на Фейсбуці або на Ютубі. Вона, якщо коротко, сказала такі речі: наступати їм там нема чим, вони дійсно там намагаються згрупувати якісь війська, щоб утримувати наші війська, і вони бояться нашого наступу, тому якби і кажуть, що будуть наступати, і навіть там трошки завозять цієї техніки, ну, техніки завозять вони дійсно багато, і <clears throat> намагаються вдавати, ніби вони там будуть щось робити. Але військові кажуть, що ні, такого вони не фіксують. Словом, передивіться ефір наш з Наталією Гуменюк, там вона дуже докладно все це пояснила. Так, питаю з приводу анкет про грошову допомогу від МОМ. Десь у серпні заповнювали. Що вам відомо? Буде грошова допомога <clears throat> і куди можна звернутися, щоб дізнатися? Дякую. Ну і далі є вдогонку питання. Медіаплатформа «Вгору», а чому ви не відповідаєте на питання про МОМ? Ну, чому не відповідаємо? Ми відповідаємо. Зараз я вам розповім, що ми запрошували Антона Єфанова на розмову. Ну, він представник військової міської адміністрації. Ми з ним розмовляли про всі виплати. Розмовляли також і про ті виплати, які мають надійти херсонцям від МОМ. Він сказав, що там є зараз проблема у тим, щоб верифікувати дані людей, які вони зібрали, тому що виявилося так, що анкет, які заповнили люди, набагато більше, ніж кількості херсонців, які залишаються у місті. І вони зараз займаються тим, що вони відсіюють якісь, ну, фактично, там ті анкети, якісь, які, ну, я не знаю, фейкові, може, тих людей, які не підпадають під цю допомогу, не виконуються всі умови з їх боку. Вони зараз займаються цим, хоча насправді інформації там сильно часто наша місцева влада не отримує. Якщо вам цікаво більше деталей дізнатися, минулого тижня у нас був ефір з Антоном Єфановим, де ми говорили про виплати. Ми говорили там дуже довго, обговорювали питання виплат, ну, ґрунтовно, тому рекомендую до перегляду.
Ну і відповідаємо на питання. Власне, вже був ефір, де ми про це говорили, і я зараз залишу посилання на цей ефір. Ось, переходьте за посиланням і послухайте, кого цікавить питання виплат, і в тому числі виплат від МОМ. Так. Друзі, хочу нагадати, що також ви можете звертатися по правову допомогу до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Ви бачите номери телефонів на екрані щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Якщо у вас якісь виникли проблеми стосовно оформлення виплат, також можете звертатися з цими, ну і, звісно, і будь-якими іншими питаннями на безкоштовну консультацію до юристів. Ну і слідкуйте за новинами Херсона та області у соцмережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», Телеграм «Вгору Ньюс», Інстаграм «Вгору». Будь ласка, ставте свої вподобайки, поширюйте інформацію важливу, щоб всі про неї дізнавалися. Залишайте свої коментарі на наших соцмережах, також підписуйтесь на нас у TikTok «Вгору Херсон». Ну і, звісно, що на YouTube теж «Вгору Херсон». Тисніть на дзвіночок, щоб вчасно долучатися до наших прямих ефірів, де, до речі, ви можете ставити свої питання. І, друзі, дякую, що сьогодні всі завітали до нашого ефіру. До наступної зустрічі. Я хочу оголосити, що наступного разу вже будемо проводити ефір цієї п'ятниці. Маємо. У середу ефіра пропускаємо, а у п'ятницю буде новий ефір. Тож, до зустрічі.